Вітаю, друзі! Мене звати Інна і я рада, що ви завітали на мій канал. Нарешті я наважилась на таке відео обличчям у кадр. Трошки хвилююсь, але сподіваюся, що все буде добре. Це відео буде про мої підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. Нещодавно я побачила таку, такий жарт. Мої підсумки двадцять четвертого року. Щось встигла, щось не встигла. Ну, що його казати, коли воно, звісно. Мені дуже сподобався цей жарт. Тож, ну, перейдемо до того, що я буду сьогодні вам показувати. Тож, за цей рік мені вдалося не також і багато нав'язати, бо перше півріччя було, в принципі, не таке в'язальне, дуже мало я в'язала. Взагалі це були, в основному це були шкарпетки. І їх я вам сьогодні деякі покажу, деякі не покажу, бо їх вже немає. Поговоримо про це. Так, було три плечових вироби і три аксесуари. Тож, як ви бачите, це зовсім небагато. Але, по-перше, я обіцяла вам показати, що я робила. По-друге, мені самі цікаво собі зрозуміти, ну, подивитись на те, що я встигла зробити за цей рік. І в подальшому це стане для мене, яким, зроблю якийсь висновок з цього і побачимо, як буде в наступному році. Тож, перейдемо до моїх робіт. Спочатку я вам буду показувати свої шкарпетки, тому що, в принципі, ну, вони в'язалися так на початку. Я, звісно ж, не намагаюся все в такому порядку, як воно йшло, але тому що я і не згадаю, в принципі, ну, дещо я знаю, а дещо не знаю, тому що я записів ніяких не вела. Не будемо багато <laughs> балакати, тож перейдемо до моїх шкарпеток. Так, е, перші мої шкарпеточки, які... Ні, вони не перші, але перші, які я вам покажу, ось такі шкарпетки, які я в'язала з пряжі Alize Artisan Socks. Такий петрольний колір. Насправді я не знаю, як він вам передасться на камеру, але ну, ви його, якщо захочете, впізнаєте, тому що я зараз не зможу вам сказати, що це за номер. Ну, ось такі шкарпетки, вони були зв'язані резинкою два на два. Тут в мене звичайна така, чи кругла, чи французька ця п'ятка, я чесно вже не пам'ятаю. Я її в'яжу, але як вона називається, я не пам'ятаю. Розмір тут десь до сорокового я точно теж не пам'ятаю. Я, в принципі, мабуть, і не заміряла. Значить, в'яжу я такі шкарпетки зазвичай на спицях два з половиною міліметри. І е, Я набираю сімдесят дві петлі. Тут, бачите, немає такої окремої якоїсь резиночки, просто набрала резинкою два на два і так зв'язана уся шкарпетка, окрім стопи. На стопі я вже не робила резинку. Смішно вони виглядають, такі шкарпетки, поки на ножку не вдінеш, на нозі воно виглядає набагато краще. Тож, були такі шкарпетки у мене. Потім е, були ось такі шкарпетки. Вони були зв'язані із залишків. Значить, якщо я зараз згадаю, яка тут пряжа була, тут були залишки від Artisan, е, також Alize Artisan, така вона е, осіння, такий колір, оцей, е, ну, він коричнево-помаранчевий такий якийсь, да? Потім ось ця пряжа, яка йде на резинку, п'яточку і мисечок, це пряжа була Weiss. Я забула, як цей виробник називається, але я думаю, що ті, хто в'яжуть шкарпетки, мабуть, чули про неї. Це така е, пряжа градієнтом іде. У них є два артикули Weiss і Сицилія пряжа для шкарпеток. Тож, оце була пряжа Weiss, а ось тут хеліксом додавала я до Артісана якраз Сицилію. Тож були зв'язані такі шкарпетки. Тут також я набирала, здається, сімдесят дві петлі і, ну, методом Helix зв'язані такі шкарпеточки. Хто зі мною спочатку, <laughs> скажімо так, бо була в мене перерва така досить велика, але в двадцять третьому році восени я планувала ось ці шкарпетки. У мене були залишки, і я своїм глядачам пропонувала обрати, з яких залишків я буду в'язати шкарпетки методом Helix. І ми обрали ось такий осінній варіант. Зв'язала я ці шкарпетки, в принципі, досить швидко, бо Helix в'яжеться цікаво, а от заправляла кінчики я досить довго, мабуть, півроку не могла я їх заховати, ті кінчики. Тож такі в мене шкарпеточки гарні, друга пара. Потім в мене були ось такі шкарпетки, такий колір, наче фісташка. Да, фісташка, я б її назвала. Е, все те саме, спиці два з половиною міліметри, сімдесят дві петлі. Я завжди так набираю. Для мене це небагато, воно, шкарпеточка плотненько сідає по нозі, просто я в'яжу дуже-дуже щільно. Так, тож були зв'язані такі шкарпетки, так само тут кругла французька п'ятка, І, але зв'язані вони е, таким візерунком парканчик, е, ну, я не знаю, як його називають, або резиночка, яка йде у мене в цьому варіанті, йде дві лицьових, е, одна виворітня. Це перший ряд. В наступному ряду всі лицьові. Тож, ось такий візерунок. Ось так він гарненько виглядає, якщо на нозі, то взагалі е, класно, мені дуже подобається. Е, я сказала, яка пряжа? Пряжа Alize Artisan також. Е, до речі, Alize Artisan, я вам скажу, мені подобається чогось менше, ніж Alize Superwash. Мені Alize Superwash подобається більше. Вона більш така вовняна пряжа, вона так не тягнеться, ця так пружинить пряжа. Мені, от, оце те, що воно пружинить, мені так якось, або скрутка тут слабкіша. Ну, от я ще не зрозуміла для себе. Тож, ось такі шкарпетки теж були зв'язані. Третя пара. І ось такі чудовезні шкарпеточки, зв'язані візерунком коси. Але такі коси, які не стягують полотно. Тут також сімдесят дві петлі, класні шкарпетки, та сама кругла п'яточка. Ну, ці шкарпетки вже йдуть десь на розмір тридцять шість, тридцять сім, приблизно так, можливо, на тридцять вісім налізуть. Я, я коли в'яжу, чесно кажучи, мені здається, що всі шкарпетки будуть для мене, але потім у мене їх постійно хтось забирає. Мене, мене завжди питають, а кому ці шкарпетки, а кому ці шкарпетки? Я не знаю кому, я їх в'яжу просто, бо мені дуже-дуже хочеться. Насправді, то є кому. Я багато дарую шкарпеток і є люди, які з задоволенням носять мої шкарпетки. Тож, ось такі шкарпетки також були зв'язані косичкою, резиночка тут два на два, я сказала, кругла прядка. Це, до речі, це, до речі, пряжа Alize Superwash. Люблю цю пряжу. І, до речі, ці шкарпетки я в'язала саме для себе. Мені дуже хотілося їх носити в взуття, так, вдягати з лосинками якимось або під спідницю, так, щоб виглядало із взуття оцей верх. Коротенькі ботиночки такі. Сподіваюсь, буде гарно. До речі, ще досі не носила. Ну, мабуть, не зря я їх ще не вдягала, тому що хотіла відзняти для вас <laughs> відео. Так, і було ще чотири пари шкарпеток, які я в'язала, і їх в мене немає. Як я казала, що я їх подарувала. У мене тут записничок, я просто <laughs> підгляну трошки. Тож були шкарпетки із жакардом. До речі, ось з цієї пряжі, такої коричнево-помаранчевої, скажімо так.
Була, були шкарпетки з жакардом я в'язала. Їх у мене забрали на подаруночок, обрали собі. Потім були шкарпетки з рюшом, такі синенькі, з біленьким рюшиком. Але шкода, я тоді якось відео не знімала, і фотографії я також не робила. Мені дуже зараз шкода, що так сталося, але вже як є. Тож, тож я можу вам тільки розповісти, що було, а показати навіть фотографії не зможу вставити. Але нічого. Єдине, яку фотку я можу вставити, це були шкарпетки з секційної пряжі. Була моя проба пряжі шкарпеткової нової від Газал. Вони, ні, не Газал, Ярнарт. Вони випустили, забула, як називається, але я думаю, ви знаєте. Тож я собі попробувала, мені не дуже сподобалось. Були такі секційні, у мене фото, фото є, я ну, ставлю фотографію. Так, але ж я, мабуть, ні, я не показувала відео, ставлю фотографію. Ну і ще були шкарпетки з градієнтом, також оце пряжа Вейс, не пам'ятаю виробника, вибачаюсь. Здається, італійська якась пряжа, якщо я не помиляюсь, але можу помилятися. Тож, ось було в мене зв'язано всього вісім пар шкарпеток за цей рік. І це, в принципі, мало, бо я, ну, могла б зв'язати більше. Можливо, якісь я не пам'ятаю вже, ну, а це не важливо. Тож, подивимось, скільки мені вдасться зв'язати в цьому році пар шкарпеток. Так, тепер перейдемо до плечових виробів. І перше, що я зв'язала, це можете ви бачити на мені ось цей джемпер. Він зв'язаний за описом нашої майстрині. Її сторінка в інстаграмі називається Кікі. Але, на жаль, я не пам'ятаю, як звати майстриню, тож, якщо вам цікаво, я залишаю в описі під відео посилання на сторінку цієї майстрині, ви можете перейти туди. Цей джемпер ви могли бачити і, знову ж таки, на початку створення мого каналу. Я починала якраз там в'язати цей джемпер. Його я в'язала з пряжі, яка, здається, була так само в описі заявлена. Це Газал Baby Cotton ікс ель. В'язала спицями п'ять міліметрів. Все по опису. Єдине, що я зв'язала трошки менше рапортів ось тут до підрізів. Спочатку я зв'язала так, як в описі, але для мене це, ну, задовгий виходить. У мене невеличкий зріст, І всі оці, коли я за описом в'яжу довжину, вона мені довга, я так не люблю. Хоча хтось може, комусь так і подобається довгі, а мені все ж таки, щоб трошки покоротше. Ну, тобто, я, здається, я один рапорт не пров'язала ще до підрізів і почала вив'язувати далі. Дуже легкий опис, в принципі, тут нічого такого важкого нема. Скіс плеч, спущене плече, така горловинка. Я не пам'ятаю, як було у автора, але я завжди, коли в'яжу пряжею, ви знаєте, що казав Baby Cotton, це напівбавовна. Тобто, і коли я в'яжу з такою пряжею, я з резиночку, я завжди в'яжу її схрещеною, цю лицьову петлю в'яжу обов'язково, або навіть, ну, повністю схрещеною і виворітню. Тут зв'язана тільки лицьова вивер-, схрещена, а ну, виворітню я вже, звичайно, в'язала, тому що якщо її зв'язати просто, просто звичайною лицьовою, то резинка буде, ну, погано триматися. Та ось такий біл-, білий колір, той, той, що білосніжний я брала, я не пам'ятаю вже, який там номер, у мене немає ні етикетки, нічого не залишилось. Ну і записів я, звісно ж, не робила з цього приводу. От, тож був зв'язаний такий джемпер. Я дуже задоволена ним. Коли були, як завжди, перев'язи, це я без цього ж не можу. Було вив'язано вже повністю, як завжди, все тіло, і прийшлось все розпускати і перев'язувати. Але я розпускала, здається, тільки ось цей зайвий рапортик. Ну, тож, ось така, такий джемпер в мене був зв'язаний у дві тисячі двадцять четвертому році. До речі, по ходу відео я, мабуть, буду вставляти якісь фотографії на собі в повний зріст, щоб ви могли побачити, як це виглядає в повному, ну, образі, скажімо так. Хоча, ой, я не дуже вмію ні робити фотографії, ні знімати відео, монтувати гарно. Я вже за це вибачаюсь, але сподіваюся, що вам все ж таки цікаво буде подивитися. Все, що зможу, я зроблю. Тож, ось такий джемпер був зв'язаний за описом. Наступне, що у мене зв'язалося в цьому в дві тисячі двадцять четвертому році, це ось така футболка. Сподіваюсь, вам гарно видно.
Також вона в'язана за описом. Я думаю, ви впізнаєте, це опис від Petite Knit poppy tee. Футболочка poppy tee. І її я почала в'язати у травні разом з дівчатами в спільнику. І ось така вона вийшла. Тут іде японське плече, здається, так називається. І вона дуже гарно сідає по фігурі. Мені дуже вона сподобалась, зв'язалась вона досить, для мене це швиденько. Так, давайте я вам зараз скажу, з чого я в'язала. Так, прийшлось мені перерватися, тому що я подивилася на конус, і там зовсім не та інформація. Я точно пам'ятаю, що це <laughs> була трошки інша пряжа, ніж вказано там було на етикетці. Тож я знайшла, що це за пряжа. Це профіло папая, сімсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Я в'язала в дві ниточки на спицях чотири міліметри. І тут такий склад: п'ятдесят п'ять відсотків це був мерінос, тридцять відсотків віскоза і п'ятнадцять відсотків кашеміру. Тож, ось така пряжа це. І ось така у мене вийшла футболочка. Дуже класна, це розмір емочка я в'язала. Все за описом. Постараюся вставити якісь або фотографії, або відео на собі зазніму. Тож був такий плечовий вид. Я сподіваюся, що в мене досить нормально чутно, тому що я без мікрофону ось так знімаю, як є. Наступне, що я вам покажу, це була ось така жилеточка зв'язана. Я підоділа сюди сорочку, щоб хоча б так показати вам, як це виглядає. Цю жилетку ви вже бачили, я вже її показувала. В принципі, в загальному вона мені подобається. Подобається, як це виглядає. Але я трошки засмучена в тому, що я сподівалася, що ця пряжа все ж таки буде більш-менш тримати цю патентну резиночку, але вона розійшлася. Ну, я не можу сказати, що це погано. Просто я очікувала трошки інше, а вийшло, ну, вийшло так, як вийшло. Тобто ось така жилетка була зв'язана. Це жилеточка для моєї доньки патентною резиночкою. Так, ну і скажу вам, що за пряжа була тут.
Це ось така бобінна пряжа. Як завжди купувала я у магазинчику Wool Expert. Якщо вам треба, посилання ви знайдете в описі під відео. І це була пряжа One від Gruppo Felpucci, також сімсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Тут я вже в'язала в три нитки, на спицях чотири міліметри. І в складі п'ять відсотків кашеміру, тридцять відсотків меріносу, тридцять відсотків віскози. Тож з такої пряжі була зв'язана ця жилетка. Ще раз вам показую. Не знаю, чи погодиться донька фотографуватися. Якщо ні, значить, значить ось так буде презентований цей виріб. І це був мій третій плечовий виріб. І мені залишилось вам показати останні свої три вироби. Це були такі аксесуари. Перше, що я покажу вам, це гетри. Це дуже простий виріб, гетри для моєї доньки, але вона попросила, вона собі склала образ, і їй це дуже подобається, вона вже їх вдягала. І, в принципі, якщо знову ж таки вона погодиться і мені вдасться зробити фото, як це виглядає, мені теж це дуже подобається. Це так стильно, під спідницю, на ботинки такі, скажімо, грубуваті. Дуже класно виглядає такий образ з цими гетрами. Ну, яка пряжа, я вам вже не скажу. Єдине, що я знову ж таки пам'ятаю, це те, що тут в складі була альпака, вони тепленькі. Це додатковий такий, додаткове утеплення, скажімо так, на ножки. Просто взяла і зв'язала ось такі гетри, так, як попросила донька. Тож ось такий аксесуар був у мене зроблений. Далі ви вже також я вам показувала, ну, подивимось ще раз. Це такі ось мої улюблені рукавички-пальчатка. Я вдягну їх на себе. Ось так вони виглядають. Дуже класні. Мені вони подобаються. Я їх вже вдягала. Зв'язані вони з стовідсоткового кашеміру. Ну і що я можу вам сказати? Звісно, що на холодну погоду, на великі морози, це ці шкарп... Ой, шкарпетки.
Ці рукавички, ну, не підходять. Це більш на таку прохолодну осінь, захищати ручки від холоду, але ніяк не на морози. Вони дуже приємні тактильно, їх дуже приємно носити, тому що це дуже класний такий ніжний склад. Все чудово, але вони не гріють так, як мають гріти рукавички взимку. Тож це такі в мене більш вже залишаться рукавички на осінь, а мені треба зв'язати собі рукавички на зиму. Такі з іншого складу, який буде гріти мої ручки. Ну, все одно я задоволена дуже цими рукавичками. Зв'язані вони з пряжі кашемір від Каріажі. Там тисяча п'ятсот метрів, здається, на сто грамів. Я в'язала в чотири ниточки на спицях, здається, два сімдесят п'ять. Да. Тож, ось такі рукавички були зв'язані. Ну і останній мій, мій аксесуар в дві тисячі двадцять четвертому році. Це ось така моя шапка. Давайте я, мабуть, вам і примірюю її одразу тут, тому що навряд чи я буду робити фото якесь. Ось так виглядає ця шапочка на мені. Можете подивитися. Дуже класна, пухнастенька. Все мені тут подобається. Єдине, що вона вийшла трошечки великувата. Хотілося б, щоб вона була плотніша, і треба було все ж таки зробити вищу резинку, тому що воно, так як немає фіксованого відвороту, резиночка трошки ось так сповзає. Ну, в принципі, я можу на це <laughs> закрити очі, мені це ніяк не заважає. Тож ось така класна, класна шапуля в мене вийшла. Ну, я задоволена, мені подобається. Ви можете також оцінити, як мені в ній. Буде цікаво почути вашу думку, <laughs> але мені подобається. Тож, ось така пряжа. Ой, пряжа, ось така шапка. Я її так і не видувала, тут такий гарний-гарний пух, класний, але, мабуть, якщо все ж таки вийдуть з цієї сторони назовні цей пух, то буде взагалі, я просто навіть не уявляю, що це за пух буде. Тож така шапка в'яжеться зараз, до речі, друга ніяк не зв'яжеться. Ну, я думаю, що все буде. Тож, ось такі підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. Всього я зв'язала вісім пар шкарпеток, три плечові вироби і е, три аксесуари.
Це зовсім небагато, я вважаю, чотирнадцять виробів. Зовсім небагато. Але, ну, це все, що мені вдалося зробити. Побачимо, що в мене вийде в наступному році, вже в цьому. Сподіваюся, що я і надалі буду знімати відео. Я вже, до речі, стала записувати всі свої розпочинання, фініші, щоб вже більш так детально можна було розповісти вам. Мені самій цікаво, що з цього вийде. Тож, будемо завершувати це відео. Дуже вам вдячна за перегляд. Якщо вам не важко, допоможіть мені просунути мій канал, тобто поставте вподобайку цьому відео, якщо вам, звісно, воно сподобалось. Підписуйтесь на мій канал і запрошую вас у коментарі. Хотілося б почути вашу думку з приводу моїх виробів, що вам сподобалось, що ні. Можливо, якісь зауваження у вас є. Але я намагалася донести до вас все більш детально. Сподіваюсь, в мене це вийшло. Тож, до нових зустрічей. Па-па!